Друзі, усім привіт! Я приїхала у магазин Walmart за декількома речами. Мені потрібно купити Соломії легінси і вішачки для одягу. Ну і заодно подивимось з вами, що тут є для Хеллоуіну, можливо. Тут такі кофтини для дорослих. Я собі брати нічого не буду, мабуть. Не знаю, я щось чорний колір не сильно люблю. Так, тут отак. Давайте підемо з вами одразу в дитячий, може, відділ. Зранку ще нікого немає, тож о, тут шкарпетки. А можливо, Віталіні якісь шкарпетки взяти. Я забула взяти тачку. Так, ну зараз подивлюсь. Тут. Зараз подивлюсь, виберу Віталіні, мабуть, шкарпетки. Так, друзі, підійшла до такого стенду, де до Хеллоуіну різні прикраси різні. Так, що тут? Для наклейки, для обличчя. Так, можливо, якусь Соломії треба купити, не знаю. Їй сподобається, я думаю. Не знаю, може отаку взяти чи... Ні, тут великі камінці для обличчя. Так, це у нас що? Якийсь блиск. Так. Тут що? Це різні. Ой-ой. Так, це для повік, я так розумію, блискавки. Такі блищать дуже сильно. Як це тіні називається? Я не користуюсь, бо в мене специфічні повіки, тож Не знаю, як українською тіні. Так, це, мабуть, підводки такі. Я от думаю, чи взяти отаку. Є ще отака purple з чорними тут. Зараз подумаю. Поки візьму з собою, потім подумаю. Так. Що тут ще є? Так, тут олівці різні, помади, помади, щіточки якісь, це точилки. Так, ну не знаю, помаду, мабуть, і не треба їй. Так, тут що? О! Так. Тут знову наклейки. Так, тут теж для обличчя все. Так, це туш. Так. І з цієї сторони теж якийсь блиск. Так. Зараз я, мабуть, подивлюсь. Вон такий є, тіні такі. Не бачу ціну. Скільки це коштує. Ще отакі. Зараз все подивлюсь, без камери, не знімаючи, щоб точно вибрати, що саме Соломії. О, а тут скільки нігтів. Так, ну тут нігті і на, мабуть, і на дорослих. Так, це все на дорослих. О, це, по-моєму, здається. Оці для дітей. Чи ні? Ні, також великі. Так, може оці. Зараз теж подивлюсь. А, о! Отут от ще скільки. Так, зараз повибираю, мабуть. О, ось. О. Оце точно для маленьких. Так. Зараз повибираю і, мабуть, візьму Соломію. Так, друзі, покажу вам, що я таки вибрала. Взяла такі щіточки, пензлики, для того, щоб Соломія намалювала собі, або я їй, тіні. Взяла отакі з блистками.
Сподіваюсь, що видно. Так, отакі взяла також. Їй подобається фіолетовий колір. Ну і тут багато інших. Так, і взяла дві такі упаковки нігтів. Одні чорні і рожеві, так, і інші фіолетові і помаранчеві. Собі взяла чорну помаду, не знаю, скоріш за все, попробую нафарбувати, бо буду на Хеллоуін у костюмі Wednesday. Ну і шкарпетки старшій доньці. Мені здалося, що це більш такі, вона полюбляє чорний колір. І я взяла їй отакі. Все, піду подивлюсь далі за вішачками і для Соломії. Так, треба, мабуть, це положити в корзину, бо гепнеться все. І за вішачками, і легінсами. І вам покажу, можливо, щось. Так, вішачки десь у цій стороні. Ага, ось вони. Так, ми вже такі брали. Візьму, мабуть, 10 штук досить. Так. А тут ще якісь он. А, це на двері вішати. Не записалось в мене чогось відео після того, як підійшла до вішачків. Покажу вже з машини. Я поміняла, взяла трохи інші, бо ті були якогось такого молочного, бежевого, не знаю, але не білого кольору. Взяла оці, трохи далі вже вони лежали. Так, це я показувала вже, нігті накладні Соломії. Так, щіточки, пензлики також показувала, помаду також показувала і тіні. Ще одні тіні. Так, і це ви бачили шкарпетки для Віталіни. Так, що взяла Соломії? Сподіваюсь, буде видно. Футболку, бо вже починається сезон Хеллоуіну, і в неї тільки, здається, одна або дві, не знаю. Вона вже сьогодні в школу пішла в ній, в чорній, а я взяла їй помаранчеву. Так, ще побачила футболку Wednesday. Вона любить чорний колір. Wednesday також подобається.
Сподіваюсь, вона оце все не облізе. Так, отака кофтина за 5,98 тут написано. Так, ще одна кофтина з довгими вже рукавами. Фіолетовий колір вона також любить. Взяла, бо треба оновити трохи. Так, видно. Так, і взяла ще, їхала за легінсами, але якісь вони всі там були із плотними резинками. Вони в Соломія в мене вона худенька, але і навіть на неї, мені здається, вони були замалі резинки. Це єдине, що мені сподобалось, що не буде її давити. І на колінках такі поні. Єдинороги, не поні. Не знаю, чи буде носити, чи сподобається, чи ні. Джинси. Вони отут трохи потерті. І отут ще. І з іншого боку. Тут також потерті, тут он навіть майже дірка. Так, мені сподобалось, чого я їх взяла. Отут резинка, вона розтягується, і вони всі стрейчеві. Ну і коштували вони $12. Отак фірма називається. Знову нажала якусь кнопку і вимикнула все. Вимкнула. Так, щоб було видно. О, отак. Отак називається фірма. І вони не завужені, бо всі інші якісь були дуже завузькі. Все. Коштувало все це, що я понабирала отут, 73, здається, долари. Все, зараз поїду додому, бо ще не снідала сьогодні. Так як знімаю тиждень влогів, тобто щодня цілий тиждень, то показую те, що раніше не показувала. Сьогодні я попрала вже зранку декілька разів, і ще досі он машинки, і сушка, і пральна машина працюють. Зараз я буду це рушнички поскладала, приберу, а це буду прасувати чоловікові сорочки та шорти, бо у нас все ще спека. І в сушильній машині вони все рівно не розгладжуються. Тобто використовую звичайну праску. У мене он така.
Нічого особливого, вона була досить дешевою, але все, що потрібно робити, вона робить добре. Тож зараз швиденько, поки Соломію забирати до школи, ще півгодини в мене є, я все це зроблю. Так, вирішили замовити в McDonald's собі щось після школи Соломії. Так. Соломія, Happy Meal?
Yeah.
Так, візьмемо їй Happy Meal. Happy Meal з наггетсом. Nuggets?
Yeah.
Макнаггетс 4. Пусть буде 4. Соус. Нехай буде цей. Hello Kitty той. Молоко?
Yeah.
А що?
Chocolate milk.
Немає тут chocolate milk. В тебе є сік, давай без цього.
Actually, milk.
Milk, окей. Так. Морозиво. Так. Так, і зараз морозиво візьмемо. Так, морозиво sweets. Which ice cream?
Kind of this one, but in a cup.
Oh. Окей. Так. Here. Так. Так, перевіримо. Happy Meal, всього 10,67. Все, зараз буду платити. Треба ще ввести оцей код 42. Так, і зараз буду платити. Так, отакі іграшки можуть попастися. Hello Kitty. Так, що у нас тут? Маленька отака картопля. Іграшка курумі. Тут порізані яблучка. Отак. Нагетси один вже Соломія їсть, але нам чогось забули соус дати. Морозиво і молоко. Отаке. Чомусь знежирене вони завжди дають. Так, приїхали з Соломією на танці. Соломія, відійди. Так, зараз. Закрили. Так, приїхали на танці. Вона виглядає ось так. Балет у нас сьогодні буде. Вона вже декілька тижнів ходить. Пішли.
Ех, давай. Вперед, іди. Так, ось так вона виглядає. Вирішила піти із цуценятами, своїми іграшками, бо побачила якусь дівчину, яка прийшла із іграшками до балету. Йдемо якимись тропами козіми, але там просто парковки не дуже то і є парковка. Тож йдемо так, Соломія. О, балерина майбутня. Соломія, сюди. Відійди.
Wait.
Сюди. Угу. Трохи прохолодно сьогодні. Пішли. Так. Це ми прийшли з Соломією на балет займатися, і там на цій студії є так, туалет, і там висять такі рамки з фотографіями балерин маленьких. Це вони там кричать: "Я люблю балет". Тут більше, можна сказати, по фану. Так, ось так виглядає, аніж щось серйозне.
4 more minutes. Be sure to get a sip of water and use the bathroom if you need to.